Ух ти, як у нас гарно сьогодні. Гарно, гарно. А ми з Ромчиком в садочок біжимо, да? Ромашки, в садочок біжимо? Ром, в садочок біжимо?
Так.
Так, біжимо в садочок. А ти сніг уже викинув? Так?
Так.
Так. А ти так класно взагалі. Да, Ромулькін? Побігли в садочок. Ей, ти зайка. Сніга хочеш, я зрозуміла. Треба дитині дати в руки сніга. А дитина рукавиці вдягати не хоче. Але то нічого, бо вона зараз +2 чи +3. То нічого страшного, да, Ромка? Снігу все одно завтра не буде. <laughs> Жучок маленький. Де, Ромулькін? Погнали, тетя Марія чекає.
Так.
Так?
Ні.
Ні. Дитина кричить, ще. І ще, да? І ще. Жапулька. На-на-на-на-на-на. Біжимо, летимо в садочок. Рукавички вдінемо. Ром. Рукавички. Ромчику. Зараз дочекаємось, машинки поїдуть, і ми підемо. Після машинок. Такий серйозний. Як серйозно нас налаштований пацан на садочок. А так ми повертаємось додому, да, Ромчик? Що, зайка, смачно? Не можна купити хліба додому. Да, Ромчик? Треба все перевірити. З садочка повертається дитинка. Хоча вже й перекус був тільки що. Тільки що.